Антисептики, да, в ту сторону.
Закрий його і сюди. Ось так.
Малого. В нас містечко невелике насправді, і я можу сказати, що мене знають всі в місті. Знають як волонтера, до якого можна звернутися в будь-який момент за допомогою. Але знають не тільки в місті. Знають, як мені кажуть, вже по всій Україні, так? Насправді звертаються бійці різних підрозділів, абсолютно. Хлопці просять все, так, амуніцію особливо. Десь раз на 2 тижні стараємося завантажити повний, великовантажний бус і відправляю допомогу. Цей прапор для мене дуже, дуже знаковий, пам'ятний, тому що це подарунок моїх побратимів, підписаний особисто нашим головнокомандувачем Валерієм Залужним і переданий мені із особистим привітом, вітанням від нього. Тому це для мене дуже велика честь і пам'ять. І я його, він завжди поряд зі мною.
Дякую вам за казана. Буду готувати найсмачнішу їжу. Дякую за берці. Берці, во! А, і перчаточки, во.
Во, і за каву дякую, за продукти і за перчатки.
І за носочки.
Зараз я волонтер першочергово. Я мама загиблого героя. Я дружина загиблого героя. Я в минулому сама військовослужбовець. Це було звичайне життя, звичайна сім'я. І коли чоловік трагічно загинув в аварії, на той час я лишилася одна з двома маленькими дітьми на руках. Насправді це був дуже тяжкий період. Дуже. Я не жила, я існувала, але мене тримали діти.
Потім пройшов деякий час, і моя там знайома, подруга порадила там мені зареєструватися, тоді це було там трендово в відеочаті. І от саме там я познайомилася зі своїм другим чоловіком. Я знала, що він теж був вдівцем, от, і мав доньку. І так моя сім'я поповнилася ще одною дитиною, да, донечкою. Почалася війна в 14-й рік. Чоловік мій сказав, озвучив нам своє рішення про те, що він не може знаходитись вдома в той час, коли в країні війна, і він прийняв рішення йти добровольцем на службу. Ярославу було 15 років, якраз такий юнацький вік, і він дуже переймався за Вову, але він дуже гордився ним. Вова приймав участь в боях за Донецький аеропорт. Там отримав своє перше поранення теж, контузію. Йому довелося взяти на себе відповідальність і командування взводом, і навіть був час, коли йому довелося командувати ротою. Коли чоловік пішов на війну, пішов мій рідний брат, я не могла сидіти, склавши руки. Я підписала контракт з Збройними силами України. Прийшла на військову службу в бригаду, в якій служив мій чоловік. Це була 81-ша окрема аеромобільна бригада. Він був розвідником, я була зв'язківцем. От. Але прослужити разом нам вдалося недовго. 7 вересня 16-го року мого чоловіка не стало. Він помер внаслідок травми, отриманої раніше. Смерть була миттєвою, тому що аорта тріснула і все. І так я стала другий раз вдовою. Вдовою, мамою трьох дітей. Коли Вова загинув, Ярославу було 17 років. Він дуже болісно сприйняв цю смерть, тому що він був для нього взірцем і прикладом у всьому. От, Ярослав тоді навчався в коледжі. От, і А я служила. Це розвідка, це постійна передова, це великі ризики. Це була Луганщина, населений пункт Кряківка. Наш командний пункт, на якому я знаходилася, обстріляли з важкої артилерії. Поряд з окопом лягло 3 міни 122-го калібру. У мене в той момент все життя моє пройшло перед очима. Так? І я, знаєте, я не боялася за себе. Я думала за своїх дітей. Тому що я усвідомлювала, що крім мене у них не лишиться нікого. І я просто молила Бога: Господи, врятуй заради дітей. Ну, а далі евакуація, шпиталь. Так співпало, що я була виписана в день початку повномасштабної війни з шпиталю. Тим же днем і звільнення з лав Збройних сил України. Мій син Ярослав на той момент відслужив 4 роки, він не бачив життя. Все його життя – це була війна. Це наше перше спільне фото на війні безпосередньо. Він прийшов 18 років, ще видно, зовсім молодесенький, ще навіть борода не росла. Да? От, і це фото було зроблено в Бахмуті. Ми служили з Ярославом в одному батальйоні, а це на позиціях, на яких стояв Ярослав, Чермалик. Там безпосередня близькість до ворога була 150 метрів. От. Він був розвідником, тому розвідники завжди попереду, попереду всіх. Він був не з тих, хто буде чекати. І вже о 8 ранку, 24 лютого, він стояв з речами в військкоматі. Це бронепластина мого сина, і яка врятувала свого часу йому життя. Тут видно отвір від кулі. Це вже було після повномасштабного вторгнення, коли Ярослав приймав участь в боях за Київ, Київщину. Так склалося, що в тій групі, в якій він був, він один в свої 22 роки був з бойовим досвідом попереднім. Хоча там були чоловіки і старші за нього, але ніхто не мав з них бойового досвіду. І тому Ярослав виводив цю групу 13 кілометрів полями, під обстрілами градів.
Держит на окраине Бродского, на восточной окраине Бродского тоже.
Вийшли за село. Короче, йдемо зараз. Ще 5 кілометрів.
Загалом він вивів 16 чоловік неушкодженими. Це був і Димер, і Горенка, і Ірпінь, і Буча. В різних місцях він побував. От, і в різних ситуаціях.
Ми, походу, в кругу. Пані русські. Ти на карту куди ви? Ходимо, ходимо. Рви сітку! Рви. Мужики, не забирай. Тихо, тихо, тихо. Сядь, сів, сів.
Вони виконували бойове патрулювання. Ну, тобто він знаходився на завданні. Рухались на автомобілі, він був за кермом. І він наїхав на протитанкову міну саме своїм колесом. І весь удар він прийняв на себе. Їх було в автівці четверо. Загинув він один. Я й досі не можу цього усвідомити. Я не знаю, чи колись взагалі зможу це усвідомити. Моє життя зараз це воно все рівно пов'язане все з ним. Він постійно в моїх думках. Я заснувала благодійний фонд. Я назвала його в честь Ярослава. Мені дуже важливо пам'ять, бо це, на жаль, все, що лишилося саме про нього. Не дивлячись на біль втрати, який я зараз відчуваю, я не зупинилась. І я усвідомлюю, що те, чим я займаюся зараз, дуже важливо. Тому що це мій внесок в нашу спільну справу. У мене є мрія. Я дуже сподіваюся, що я дочекаюся нашої перемоги.